Майбутнє України. Якщо ви дивитеся на 5, 10, 20 років у майбутнє, що може допомогти Україні досягти економічного, культурного, політичного процвітання в майбутньому?
Цифровізація – це дуже важливо. Цифровізація всіх процесів. Ми почали цю роботу. У нас є спеціальне міністерство цифрової трансформації. Це дуже добре. Ще у нас є Дія, це додаток з державними послугами. Так. Тож я вважаю, що це найважливіше. Знову ж таки, це не тільки зручно, але також це нівелює всі можливості для майбутньої корупції, адже немає жодних особистих контактів з представниками органів влади чи інших структур. Тож це все через телефон чи будь-який інший пристрій. Ось так. І я вважаю, нам це дуже добре вдається. Ми найкращі в Європі. Вся Європа це визнає. Деякі країни Африканського Союзу попросили нас створити такі державні послуги, і ми зробимо це одразу після війни. І, на мою думку, це може бути джерелом надходжень коштів в Україну. І я вважаю, що нам ще потрібна податкова реформа. Гадаю, буде дуже важливо, щоб бізнес повертався. Я сподіваюся, що ми отримаємо велику підтримку у вигляді бізнес-інвестицій зі Сполучених Штатів, не прямої допомоги, а інвестицій у приватний сектор та ресурси. І я говорив про це президенту Трампу і деяким європейським лідерам, які є нашими ключовими стратегічними партнерами, що ми будемо раді, особливо з американцями, раді підписати ці контракти і долучитися до спільних інвестицій у багатьох сферах. І я вважаю, що ми можемо розвивати нафту, газ, зелену енергетику, зокрема сонячну, і в нас вже є ресурси, ми можемо вкладати в це кошти. У нас є запаси нафти в Чорному морі, які ми можемо розробляти, і нам потрібні ваші компетенції та інвестиції ваших компаній. У нас є запаси золота і урану, до речі, найбільші в Європі, що теж дуже важливо.